Всем привет, с вами Машка и...
И Сашка.
И сегодня мы будем отвечать на ваши вопросы. Я опубликовала у себя в Телеграме вот такой вот пост. Вот.
Я тоже, кстати.
Да, ну Саше ничего не написали, мне написали...
Но мне писали в личку, да.
Мне написали где-то двадцать два сообщения.
двадцать сообщений, а мне двенадцать в личку написали.
Да, так что сегодня мы будем отвечать на ваши вопросики. Ми дружимо років три роки.
Три роки ми дружимо, да. Що тепер я. Другий вопрос. Яка ваша сама стидна історія? Ну, давайте, давайте, якщо так по личке, то типа у мене, так скажем, ну, у мене не було стидних, стидних історій. Ну, типа, якщо там ми вместе, то могло щось таке бути.
Я пам'ятаю, у дві тисячі двадцять третьому, коли ми з Сашою тільки почали гарно дружити, у нас тоді ще була подруга Міла, ми, це було літом. Ми устроїли пікнік, тоді почався ще дощ, я була в юбці, там в топіку, все це от. Тут дощ перестав, ми вже розстелили покривало, почали гуляти в «Правда чи дія». І ми почали розказувати всі свої стидні історії нашій подрузі Мілі і Саші. Якщо що, Міла, привіт!
Да. Да, привет, если ти нас дивишся. Вообще, Маша тоді така жорстка була, вона ще немного промокла, особенно если білий топик, то починає все бути чисто видно. Ну, хорошо, що не було видно, да.
Тоді це просто було так стидно.
А так все немає стидних ситуацій.
Да. О, я це пам'ятаю, добре пам'ятаю.
А про яку именно ти? <laughs> У нас його просто много.
Це було на початку дві тисячі двадцять третього... Ой,
Там, де Жені ми були, де я упала или нет?
да. Це було...
Це в двадцять четвертому було році.
Да. Це було у двадцять четвертому році.
Місяця два-три назад.
Ну, тоді було десь осінь, десь так. Між осінню і зимою.
Короче, да. Да.
А, тоді ми гуляли з нашою подругою, ми поїли піцу, да.
Ми, да, ой. Женя.
Женя, привіт, якщо ти теж це бачиш.
Ні, ми вроде бы піцу не їли тоді.
Ну, я не пам'ятаю точно.
Ми, короче, йшли в сільпо, і я переписувалась з папою, тому що надо було Маші там е, на пару минут, там, ну, полчасика или щось уйти, а ми Жені, типу, хотіли до мене, я переписувалась з папою. Е, а Маша, короче, вместе з Женей, вони, типа, делали бабок, що ли, якихось там, я вже...
Ну, типа, я крыса, типа, ой, смотри, какая она такая, типа, ся-ся-ся, ся-ся-ся.
О, угу. Короче, вони так делают минут десь п'ять-десять, поки я там з папою переписуюсь.
І от е, е, ми почали, типа, отак от, да, типа, отак от ми почали.
Да. Короче, ми будемо штовхатися, да. Я штовхнула, а, ну, вообще, перше почала штовхатися Женя, вона штовхнула тебе, потім ти штовхнула її, потім я штовхнула Машу і штовхнула Женю. Потім Маша штовхнула мене, я упала на асфальт і розбила собі телефон.
І тоді ми прям ну дуже-дуже сильно поссорились, ми всі розійшлись по домам. Тоді плакала і Женя, і Маша, і я. Тоді просто плакали всі, мені так кажеться.
Тоді просто так було незалежно, просто тоді просто капець було.
Да, тоді було дуже жорстко. Да. Ой, мені кажется, тут пару днів.
Да, я пам'ятаю, е, коли.
Ми були на...
А, на моє день народження і Сашине день народження.
Да, це було дуже-дуже класно. На моєму день народження ми були в автобусі, просто огромний бус. Ми, коротше, там їздили, ми там танцювали, що ми там тільки не робили. Машиному день народження ми були в ігровій комнаті, було дуже класно.
В дитячій кімнаті там було дуже е, круто, там було дуже багато батутів, там було горок, там була така пле- е, плетіння, як е, типу, в'яжуть носки.
Да. Дуже, да. І особливо їда.
Е, Так, а зараз не до їди, не до їж...
Їда. Їди.
їди, не до їди, їжі.
Їжі.
А, так ось. А, ми тоді дуже гарно грали, і там була така ще плетіння, а, така як штука, на яку залазять, і там із плет... <laughs> із плетіння такого странного було, і там, коротше, дуже класно.
Коротше, да. Е, а, ну, е, в нас ще був, е, ми маємо ще скоро на каток при- поїхати, і про це ми теж відео вам знімати будемо, звісно ж.
Так, ну поки ми ще його не зняли.
А, да. І ще кінотеатр. У нас теж був дуже прикольний день на кінотеатрі, а потім ми пішли до Маші на начос.
Ну, це таке, типу, ну да, ну це прикольно.
То прикольно, що.
Не можна сказати, що. Саша, давай ти перша, тому що я трошечки задумалась.
Ну, у мене теж так.
Я зараз сафарі, ой, яке сафарі, в Spotify зайду, тому що я забула, як ця пісня називається.
<laughs> Сафарі. Ні, ну, в принципі, у мене прям.
Мені дуже нравится Again, вона просто шик блеск.
Да, Again теж дуже класна пісня.
Вона дуже класна і
Ну, у мене прям, щоб так любимої немає, ну, мені, типу, нравится багато різної музики. Типа, коли яке настроєння. Иногда я слушаю Монеточку, иногда я слушаю ще когось. Ну,
мені дуже подобається Рінана ще пісня, вона просто шикарна.
ну якось так.
Отак от, давайте до наступного питання.
Іст.
У мене метр сорок три, метр сорок п'ять, десь так.
У мене десь так же.
Ну, це таке легке питання.
Ну да. У мене десь метр сорок п'ять примерно.
Ну, так, десь так. Угу. А, у мене це Пепсі і Джусік, це такий сок.
Да, е, дуже класно. А мені нравится, с- е, подобається, да.
Подобається.
Е, с- Сансок це як?
Сандора оце.
Нет, е, я люблю дуже сильно спрайт і один сок я люблю, я не пам'ятаю який.
Сан якось.
Да.
Ну, коротше, їй сок, у нас сок, у неї спрайт, у мене пепсі, так що ось так.
Ну, якийсь, короче, садочок, да.
О, я дуже сильно хочу собі собаку, а іменно породи бордер-колі. Вони дуже розумні, дуже красиві, вони к- голубоглазі, вони дуже розумні, вони вивчають команду за п'ять, е, за п'ять-сім хвилин. Це дуже розумна команда.
Команда?
Ой, команда, боже, порода собаки.
Собака, да. Я б теж дуже сильно хотіла собі на день народження собаку, але я б хотіла собі шпіца. Я не знаю, чогось у мене прям, ну, типа, е, з дитинства мені дуже сильно нравиться з дитинства, да, а шпіци.
З дитинства.
Вони такі милі, вони такі маленькі, такі пухнасті.
Такі маленькі, такі пухнасті.
Да, вони такі класні, но мені, скоріше за все, що не подарять.
Ось так. Е, я майже це е, завжди кажу, що я хочу стати дизайнером, а саме дизайнером е, по, кімі, е, по кімнатам, по квартирам, ну, типу, бути таким риелтором.
Ну, там воно, е, да, ріелтор, воно, по-моєму, так називається. А я,
Ні, ну дизайнер по, е, є по одягу і є по квартирам, да, по домам, який допомагає з ремонтом.
ну, дизайнер, короче, да. Квартирам. Я б дуже хотіла е, полетіти в іншу країну і стати просто бізнесменшою. Просто для себе, просто. А, ну, просто бізнесменшою.
Ну, це класна професія.
Ну, я ще, правда, не, я не знаю, який я іменно собі хочу бізнес, але якийсь хочу.
Наступне запитаннячко. А, у мене любимий колір це білий і ніжно-ніжно-блакитний.
У мене улюблений це фіолетовий, мені теж дуже подобається білий, і соу-соу чорний.
Ну так, ще м, я дуже полюбляю такі ніжні кольори рожевого або оливкового кольору.
Да, соу-соу. Що є, то як їх звати? У мене є хомячок. Її звати Ванілька, ну така маленька, біленька. Даже, може, фото вставлю сюди. Да.
Е, у мене є собака Джек Рассел Тер'єр е, і кішка. Е, кішку звати Соня, вона такого розсвіта. Е, ну, вона такого сіро, сіро-чорного, сіро-чорного е, і білого.
Сіренького.
Саша пішла за моєю собакою, а моя собака Джек Рассел Тер'єр, вона дуже схожа на песа Патрона. Е, і е, його звати Елвін, це хлопчик. Він невеликого зросту і дуже красивий. Я не знаю.
Ну що ж, представляємо вам Елвіна! Ось такий от маленький пупсьониш. Мені як дитина став рівна. Да, моя пупсичка, да. Моя хорошенький пупсичок.
Все, гуляй.
О, більше всього, це е, раніше ми дуже сильно зустрічалися біля такого продуктового магазинчику.
Магазину. А ми його називаємо Зеленка.
Зеленка це не російське, а так зеленка.
Зеленка, да, це на українській.
Зеленка.
А зараз ми більш зустрічаємось біля колес. Там є е, чуть-чуть далі від мого дому і від Машина, там є такі колеса в українській розмальовці, да.
Вбиті, так, вбиті.
Вбиті в... Як вбиті?
Половину вбиті в землю, так.
Да, а половина, типу, так стоїть.
Це такий, типу, як декор.
Да.
Якого кольору у вас очі? Ну, у мене блакитні.
Казала. А, да.
Вони трохи схожі на зелені.
Я винтик.
Не звертай, не звертай на нього увагу. У мене більше вони голубі і трошечки такі, як зеленуваті. А ну, Саша, не трогай його.
Це
Все, давай ти.
А у мене вони карі. Ну, у мене вони карі, карі зелені. Зеленим, ну. Якось так.
Якісь невідомі.
Ка, е, да, вони карі, зелені.
У мене теж.
У мене взагалі були прям, ну, е, прям чисто карі, а чогось тепер так. У моєї мами теж в дитинстві були карі, а потім змінились на сірі. Який у вас найулюбленіший емодзі? Ну, у мене це поцілуйчик такий, бантик, ну, может быть, наушники, ну, сусал наушники. В принципі, все.
У мене дівчинка, яка, типу, отак от присягнута, якось отак от.
Да.
Е, ось сюди він. Тут я буду смайлики делать. Е, потім поцілуйчик і бантик.
А, у мене ще е, обоюдне і от, ну, от таке от, коротше, сердечко. От не знаю, як вам показати, ну, сердечко, да.
Ну, я вставлю, я вставлю. Отак. Яке у вас хобі? О, це я вже знаю. У мене найулюбленіше хобі — це гімнастика.
Гімнастика повітряна.
Так, але раніше я займалася просто художественною гімнастикою. Ну, мені так подобається і до сих пір подобається. Я хочу на неї з, е, ще раз піти, але у мене вже не така гібкість.
Ну, у мене це, скоріш всього, що у мене танці. Я з трьох чи чотирьох років ходила на танці, або, ну, по-моєму, шість років я ходила на танці. Ще з самого маленького я виступала з чотирьох, з п'яти років. І в мене є дуже багато фоток, багато відео з цим. Але я це закінчила півроку тому, тому що мені вже, мені раніше так подобалось, мене там прямо горіло до цього, я дуже сильно хотіла, а зараз, ну, мені чомусь не подобається це. Що я люблю малювати, я люблю плести з бісеру, я люблю випікати.
Яка найкраща порада, яку ти коли-небудь отримувала? <laughs> Це немножко сложне таке питаннячко.
Да, так це ми три роки дружимо, і я.
Ну, не типа від нас, не, не тільки від нас, там ще від когось.
М, Будь собою.
Да. Це прям таке класне, класна порада. Мені, по-моєму, була порада від мами з одною подругою не дружити. І це була дуже-дуже хороша порада, е, тому що там така історія одна є. Ну, якось.
Ну, це вже не до цього.
Це яка твоя найбільша фантазія або таємне бажання? Ну, о, е, прям.
Написати одній людині, щоб, е, щоб я призналася в любві.
А я дуже не знаю, хто це, вона мені не розказувала.
А я їй не буду розказувати.
Чого?
Я не хочу.
Я не засуджу. Ну, коротше, у мене це, е, ну не знаю, це, це, звісно ж, буде стопудов це не здійснить, але таке прям таємне бажання це лишиться, е, типу, чи в подруги, чи в тебе з подругою е, на один місяць, либо на один тиждень, а дома в когось на ночовці, без родителей, просто з деньгами, просто так жить, просто. Как-то вот так вот.
Да. Ну що, на цьому все. Якщо хочете другу частину, у нас ще є питання, то ставте тринадцять лайків, і ми зробимо другу частину, і навіть жорстчу, і більше.
Да, да.
Так що на...
Да. Ми будемо е, в цій частині ми будемо даже задавати друг другу питання, про які ми прям хотіли б дізнатись. Кажется, там буде повний треш.
Але якщо ви не наберете, то буде друге відео. А так, чекайте наступного відео і набирайте лайки. А з вами була Машка.
І Сашка.
Всім па-па-па!
Па-па.